У залі сидять дорогі. Сьогодні у нас в родині свято і хочеться всіх привітати мені. Добрий день, рідненькі мами, добрий день і татусям, добрий день бабусям рідним, дідусям і вчителям, добрий день усім гостям.
Сьогодні ми зібралися на свято. До нього готувалися усі. Щасливі, що у залі, мами й тата, а також бабусі, дідусі.
Хай це родинне свято в нашій залі ще більше здружить і зріднить всіх нас, бо найщасливіша на світі людина, що має друзів повсякчас.
Рідні мами, рідні тати, ми вітаємо вас на святі. Ми вас любимо щиро-щиро, вам бажаємо щастя і миру.
Ви нас теж любіть, рідненькі, бо ми діти дорогенькі. Хочемо бути на вас схожі і як ви ж такі ж хороші. Тато любить мене, мама любить мене, в нашій домі завжди світла радість живе, добре разом усім і щасливий наш дім. Ми чудова сім'я, знаю я, знаю я. Ми щаслива сім'я, тато, мама і я. Тато, мама і я. Ми щаслива сім'я. Ми щаслива сім'я. Тато, мама і я. Тато, мама і я. Ми щаслива сім'я.
Тата я обійму, маму я обійму, поцілую я їх і тихенько скажу, хочу я, щоб завжди ви зі мною були. Ми чудова сім'я, знаю я, знаю я. Ми щаслива сім'я, тато, мама і я. Тато, мама і я. Ми щаслива сім'я. Ми щаслива сім'я. Тато, мама і я. Тато, мама і я. Ми щаслива сім'я.
Доброго дня, шановні батьки, бабусі, дідусі, дяді, брати, сестри, гості дорогі, які сьогодні до нас завітали на свято. Раді всіх вас бачити. Звичайно, у наших мам дуже багато роботи, але вони змогли все залишити і прийти до нас на свято. Раді вас вітати в стінах нашого ліцею.
Родина, адже е, родина у житті дитини – це, мабуть, найголовніше те, що вона має. І е, крім своїх власних дітей, я ще, ми ще маємо шістнадцять діток, які разом з нами несміливо переступили поріг ліцею першого вересня. І за рік ми стали його великою частиною, великою, великою ліцейською родиною. Ми раді вітати вас на святі. Сподіваємося, що ви сьогодні отримаєте лише позитивні емоції і проведете гарно час.
Тато мій дуже гарний, сміливий і дуже. Він уміє, напевно, все в світі робить. Я люблю свого таточка, рідного дуже. Ну то як же татуся не любить?
А зі мною татусь частенько майструє, я від нього майстерності радісно вчусь. І він завжди він щось робить, пиляє, будує, я від нього роботи Теж ніякої не боюсь.
Мама найдорожче слово у світі, де б не був, що б ти не робив, назавжди вона твій шлях освітить, ніжним серцем відданим тобі.
Найкращі дні для наших матерів – це дні, коли щасливі їхні діти. Від нас залежить, скільки таких днів ми можемо для матерів зробити.
Діти мрію ласку і зігріті, щоб ніколи не було біди, щоб жилися диво цілі в світі, тато, мама поруч назавжди.
А зараз у нас буде конкурс. Ми розраховували, що в нас татусів буде трошки більше, <laughs> ніж з'явилося, але ми розуміємо, що е, ви можете, ну, татусі можуть бути на роботі, е, тому цей конкурс можемо провести не тільки з татусями, а й з дідусями. Якщо дідусі не проти, в нас є один дядько, є, бачу, дідусі. Запрошуємо три чоловіка. Виходьте, будь ласка, виходьте.
Так, готові? Так, починаємо тридцять секунд.
Почали.
Що робити треба?
Ми самі погодуємо тата, дядю.
Діма, тата годуй. Ні, тата не бере печеньку. Тата годуй.
Тата, діда, Готуємо! Готуємо! Хто більше з'їсть, хто переможе? Ще бери.
Мамо, мамо, а чи буде дощ?
Підростеш, дізнаєшся.
Мамо, а баби Ги є діти?
Не знаю.
Мама, а для чого слоновий хобот?
Не знаю, запитаю у слона.
Мамо, а мотоцикл любить цукерки?
Не знаю, не питала в його.
Мамо, а ти не сердишся, що я про все в тебе питаю і питаю?
Що ти, донечко, питай, чим більше будеш питати, тим більше будеш знати.
Мама вчила мене поважати чужу працю.
Якщо ви вирішили побити один одного, то йдіть на вулицю, бо я щойно помила підлогу.
Мама вчила мене вірити в Бога.
А молися, щоб ця е, гидота відібралася.
Мама вчила мене мислити логічно.
Бо я так сказала, ось чому.
А мене мама вчила думати про наслідки.
Ось випадеш зараз із вікна, не візьму тебе з собою до магазину.
Мама вчила мене долати неможливе.
Суп зараз змерзне, їж швиденько.
Мама вчила мене стійкості.
Не встанеш із-за столу, поки не доїсиш.
Мама вчила мене не заздрити.
Та на світі мільйони дітей, яким не пощастило з батьками, так як тобі.
Мама вчила мене сміливо дивитися в майбутнє.
Почекай, я з тобою вдома поговорю.
Мама навчила мене читати.
Вдягай шапку, я знаю, що тобі холодно.
Мама мене навчила, як стати дорослим.
Якщо не будеш їсти овочі, то ніколи не виростеш.
Мама мене навчила основ генетики.
Це у тебе все від батька.
Мама мене навчила вищої справедливості.
Якщо не будеш вчитися, то підеш коровам хвости крутити.
Так, а зараз наступний наш конкурс. Звичайно, ваші діти, ви знаєте, люблять малювати всюди і все, що вони бачать. Але найбільше вони люблять малювати свою маму. Тож, шановні батьки, ваші портрети, прошу, відгадайте, де ви. Будь ласка, підходимо, відгадуємо. На звороті тієї дошки профілі ваших дітей. Ви відразу відгадуєте, де ваш портрет і профіль вашої дитини. Будь ласка. Шановні наші бабусі, ви завжди вмієте виручити маму. І до вашої уваги зараз конкурс «Дбайлива бабуся». Запрошуємо наших бабусь, будь ласка. Ну, сміливіше трошки. Бабусі є в нашому залі? Є. Виходимо. Виходимо, не соромимося. Зараз буду за руки запрошувати. Скоресенько. Так, увага! Потрібно, конкурс такий, потрібно одягнути дитину на свято. На швидкість, звичайно. Е, так, всі готові? Так, зайшли до своїх бабусь Віра і Віка. Куди, куди, куди? Ми ще старт не почали, не дали. Станьте біля бабусі. На стільчиках лежать речі, які потрібно одягнути. Хлопчику це вишиваночка, шаровари і пояс. Дівчаткам вишиванки, спіднички і обручі. І так, готові? Раз, два, три, почали! Сідайте, діти, на стільці. Давайте ми подякуємо нашим бабусям за такі прекрасні вміння. Дякуємо вам. А тепер роздіньте назад.
Мати сину дорікає. Ти моя мороко, так я знала, синяка принесеш під оком, а хлопчина зморщив лоб, підступа завзято. Якщо я знаю, то чого зранку не сказати?
Щось годинник, каже тато, раптом зупинився. Треба в чистку віддавати, мабуть, запилився. Звідки взятись тому пиву, мовила Христинка. Я ж годинник з мила мила, там немає пилинки.
Чому це ти подряпаний? Юрко Тимка питає. Тимко йому отказує, та я ж купав кота. А я от не подряпаний, хоч теж купав свого. Еге ж, ти не викручував і не сушив його.
Зараз ми з вами дізнаємось, чи добре ви знаєте своїх дітей. Діт, мами відповідають, а діти, чуєте мене, діти? Махаєте головою. Так або ні. Зрозуміли? Не говоримо. Чи застеляють ваші діти вранці ліжко, коли встають? Діти махають головою, а мами кажуть. Так, добренько. Чи були такі моменти, моменти, дітки, коли ви говорили своїм мамам неправду? Так, добренько. А чи люблять ваші діти чистити зуби? А, любить Ілюша махає. Любить, любить. А чи мама розповідає, діти, вам казочку, а можливо читає книжечку перед сном? Так. А чи одягаєтеся ви в школу з допомогою мами? Ай, пора уже закінчувати це, пора. Чи люблять ваші діти молочну кашу? Будь-яку. Не люблять молочного. Так, добренько. А чи допомагаєте, дітки, мамам щось по дому прибирати? Молодці! У нас сьогодні всі чесні, і діти, і мами. Дякуємо вам за участь.
Є в нашій мові прекрасні звертання, добрі і мудрі чудові слова. Тими словами усяк без вагання маму найкращу свою назива. Мамо, матусеньку, маменько, ненько, матінко, усміх твій ніжно люблю. Матінко, рідна моя дорогенька, я на усе тебе в світі люблю. Я і до тата умію звертатись, хочу в словах передати тепло, щоб мій татусь міг частіше всміхатись, щоб у душі в його сонце цвіло.
Татоньку, таточку, татусеньку, таточку, тату, кращого у світі немає навкруг. Татоньку, хочу тебе я обняти, ти мій порадник, заступник і друг.
Як мені вас не любити, рідний батько і нене, змалку мене доглядали. Бо дбайте про мене.
Татко розуму навчає, мама приголубить. Ніхто мене так на світі, як вони, не любить.
Я до бабусі з любов'ю звертаюсь, бабцю, бабуня, бабусь моя, і до бабусиних рук притуляюсь і відчуваю лагідність я.
Ой, бабусенько, рідненька, чарівниченько, любенько, твої руки золоті, в несепущому труді. І до дідуся іду по науку, діду, дідуню, навчи мене в світі жить. Він на голівку кладе свою руку, голос стріплясим струмочком біжить. Дай же Боже, щоб я в мирі в школі гарно вчився, щоб я батькові ненці добром відплатився.
Хай в житті вам радість буде процвітати, як то світ. Дай же Боже, любим людям многі літ.
Щоб родила щедро нива, щоб у хаті все як слід, щоб у віку був щасливий український славний рід!
Коли здається, що біда, до вас у вікна загляда, і небо хмарами похмурими вкривається. Ви пам'ятайте, що у вас завжди є посміхнутий час, бо тільки з усмішкою мрії всі збуваються. Ми бажаємо вам щастя, щасливої долі, хай на серці панує весна. Щоб не було нещастя, лиш радості море наяву, а не тільки у снах. Коли за вікнами дощі, багато суму на душі, і знову сонечко за хмарами ховається. Ви пам'ятайте, що у вас все буде класно, все гаразд, бо це найкраще віти тільки починається. Ми бажаємо вам щастя, щасливої долі, хай на серці панує весна. Щоб не було нещастя, лиш радості море наяву, а не тільки весна.
Шановні наші е, батьки, дідусі та бабусі, ми щиро вдячні вам за підтримку і вашу любов. І сьогодні від імені адміністрації ліцею і від нас особисто з Тамарою Іванівною ми хочемо висловити вам подяку за допомогу у навчанні, активну участь у соціальному житті закладу та підтримку дітей у ці нелегкі часи. Від душі дякуємо вам за турботу і мудрі поради. Бажаємо вашим родинам миру, злагоди та добробуту. Прошу для нагородження вийти Ігор Олександрович та Катерина Володимирівна. Будь ласка, сміливіше. Так, вітаємо вас. Артем Вікторович та Яна Анатоліївна. Тамара Іванівна. Ярослав Васильович та Тетяна Вангелівна. Галина Іллівна, наша чудова бабуся.
Петро Васильович та Олена Володимирівна. Вітайте наших батьків, класних, сучасних. Ярослав Михайлович та Наталія Анатоліївна. Ви, Наталія Анатоліївна, прошу. Сергій Борисович та Катерина Володимирівна. Прошу, бабуся, виходьте. Дмитро Миколайович та Ольга Леонідівна.
Знімаю відео. Щоб потім мама твої з татом могли на ютубі його подивитися.
Ярослав Федорович і Марія Володимирівна.
Щоб потім мама з татом твої могли на ютубі.
Я вітаю святом.
Яким?
Це я день сім'ї.
Спасибо.
Володимир Миколайович і Юля Володимирівна.
Не надо на камеру.
Микола Ростиславович і Наталя Власівна.
А що це таке?
Це подяка.
Сергій Васильович та Христина Ігорівна.
Подяка твоїм батькам.
Підтримайте наших батьків, будь ласка.
Що? Висловлюємо щирі слова подяка за.
Андрій Віталійович та Марія Миколаївна.
А чого то там ви знімаєте відео?
Так. Сьогодні підтримують і сестрички, і братики наших
Да.
А скільки ви знімете?
діток.
Не знаю, все, все шоу знімемо.
Сергій Леонідович та Ірина Валентинівна.
Всю виставу.
А як вас звати?
Денис.
А мене Віка.
Куся.
Я перемогла.
Ага.
А ви до мене скільки забрав додому?
А я не знаю. Це треба їх питати.
І, звичайно, ми е, дякуємо бабусям, е, дідусям, сестричкам, братикам за вашу підтримку. Сподіваюся, що ви отримали сьогодні тільки щирі емоції, і ми лише дякуємо вам.